Лисичка-сестричка і вовк-панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю бабка спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла в поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка. Стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть. Здорові були, хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж смачно. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка ж, поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує. Рубайся, деревце криве та й праве, рубайся, деревце криве та й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко, здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? Та де ж? Бичка зробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Е, вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма їдуть. А вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш, ти мені зовсім санки зламаєш. Та ні, чого б вони зламалися?
Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, поламаєш. Та де вони тріщать? Ну ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш. Щойно я горішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко-сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти ж мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дрівець привезу? От таки чого я поламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко-сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Та сідай вже, нема де тебе діти. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді його, лисичка, лаяти. А щоб тобі добра не було, проклятий вовцюгане, що ти мені наробив? Лаяла його, лаяла тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же я його буду рубати, лисичко-сестричко, коли я не вмію і не знаю, як його треба? А капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце криве й праве, рубайся, деревце криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево криве й праве, рубайся, дерево криве й праве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Не те, що на полозок. Давай вона вовка знову лаяти. Нащо такого нарубав? Коли воно таке рубається, каже вовк. А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я таке саме й казав. Рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я піду сама нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й втечу. Продів дірку в бичка, зсередині все виїв, туди горобців напустив і соломою заткнув. А бичка під тином поставив і паличкою підпер. Тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці хрррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, проклятий вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом.
Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула. Притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я стільки морочилась, ловила та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку й сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика й маленька. Та вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки. Та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та вся велика, ловись, рибко, велика та вся велика, ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж і я кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну й я так. Ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка, то вже рибка почала чіплятися. А пізніше згодом, ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко велика та все велике. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу людей. Та й майнула в село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить.
Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисиця тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу намішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулася хворою, тільки стогне, а вовк побачить її. А, каже, така ти, наробила мені добра, ще й хвоста позбувся. А лисичка йому відповідає: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я ж і сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені голову провалили. Ой, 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 не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, умощується та так стогне. Повіз її вовк. А вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну й клята ж лисичка отак підурила. Та й пішов собі додому. А лисичка живе і курей ловить.